Одним з найкращих шахістів середини ХХ століття був естонський гросмейстер Пауль Керес. Швидкість, з якою він приймав рішення у складних ситуаціях, стала його коником. Нічия. Нападник Карпат Сергій Зеньов завдяки своїй феноменальній швидкості теж зруйнував міф про неквапливість естонців. Однак під час приготування кулінарного шедевру поспішати якраз не потрібно.
Мои любимые блюда — это в основном там пироги или торты какие-нибудь. Очень люблю сладкое, и когда мама еще это готовит, то всегда это вдвойне вкусно. Она всегда с душой готовит, потому что детям своим.
Мама Сергія зараз в Естонії, а шматочок солодкого дуже хочеться. Як зарадити проблемі? Вихід є – приготувати тістечко самому.
Сьогодні ми будемо готувати заварні тістечка. Для цього нам потрібно стакан води, 100 г масла і 100 г борошна. А тепер ми збиваємо і розмішуємо 5 яєць.
Пісню заспіваємо про pirozhene, ви його не їжте, бо воно Sirozhene, не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено, чи є це pirozhene, чи є це pirozhene, чи є це pirozhene, а це Sirozhene, Sirozhene, pirozhene, Sirozhene, pirozhene.
А зараз ми це ставимо в пічку і випікаємо 40 хвилин.
Герой телеекранів і зв'язних безпределів, красиві, як pirozhene Сірожа Звєрєв, українську музику і групу тік не слушає. Pirozhene не їсть, а тільки передкушує.
Для приготування крему нам потрібно пів стакана молока і стакан пудри і два жовтка.
Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? А це Sirozhene, Sirozhene, pirozhene, Sirozhene, pirozhene.
Очень сложно.
Нормально.
Менше крему, а більше тісто, таке pirozhene ніхто не буде їсти. В кожному пірожені головне начинка. Зовні як мужик, а всередині жінка. Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? А це Sirozhene, Sirozhene, pirozhene, Sirozhene, pirozhene.
Ну, это было заварное пирожное. Сделали тесто сначала, потом запекли его, внутрь сливки какие-то и пудра сверху посыпали, и готово.
Все, можемо нести продавати. Взагалі дуже приємно було спілкуватися, дуже приємний хлопець, надається до навчання, дуже гарно все зробив і смачно.
На кожен товар свій покупець. Не дивно, що першим, хто скуштував тістечко, став уболівальник Карпат.
Воно було дуже смачне, воно вартувало моїх коштів. І я думаю, що Сергію варто задуматись над тим, щоб після завершення кар'єри посвятити свій час на кулінарні якісь здібності.
Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? Чи є це pirozhene? Sirozhene, pirozhene, Sirozhene, pirozhene.
Ну, я бы с удовольствием пришел бы еще сюда, выпил бы кофе, съел бы пирожное, может быть, свое еще останется.